Майже дві тисячі чернігівців наразі знаходяться під опікою Чернігівського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. На обліку у центрі перебуває дев'яносто сім родин, у яких виховується сто шістдесят одна дитина. Основними причинами неблагополуччя залишаються зневажливе ставлення, складні стосунки, алкогольна та наркотична залежність та насильство. Так, тільки у липні соціальні працівники відвідали більше чотирьох з половиною тисяч родин та надали їм майже сім тисяч різноманітних послуг. Під соціальним супроводженням центру перебувають дитячий будинок сімейного типу та тринадцять прийомних сімей. У цьому році до служби за допомогою звернулося сто тридцять чотири особи з особливими потребами, тридцять дев'ять засуджених та п'ятдесят п'ять осіб, які відбувають покарання. Кожен четвертий з них отримав необхідну соціальну допомогу щодо адаптації в соціумі після виходу з місць позбавлення волі. Про це звітувала очільниця центру Тетяна Кузнєцова-Молодчая у міській раді.